Хочу з вами поділитися рецептом салату, який нормально впливає на травлення, а особливо для далекобійників, коли немає часу на приготування їжі, десь якусь хлібину, десь якусь там кусок ковбаси і поїхав далі. Там води, чаю наколотав або кави. І для того нам потребує трохи оливкової олії, там десь дві-півтора столові ложки. Далі у нас буде наша шпіжарня, половинка цієї баночки, там тертий бурячочок. Далі у нас буде отака цибулинка невелика рожева. Далі у нас буде яблучко голден, можна навіть і зелене яблучко кисло-солодке, немає різниці. Листя салата, і у мене зостався з того листя салата ще качанчик. Я дуже люблю цей салат, їм з усім, що можна, мию і в сиру, без змішання і так далі. Зараз я то все нарубаю і ви побачите, що вийде з того. Так, салатик вже готовий, все змішав, оливку олії додав, ще перцю, солі туди додав. Якщо хто хоче, може чеснику додати, це за бажанням. Найголовніше, що хочу сказати, з травленням у вас не буде проблем в трасі. Але мой, маєте, на ув-, майте собі на увазі, що цей салат для тих, хто любить буряк. Буряк імен, тин, який вже з оцтом, бо він є з оцтом. О. І наприкінці ще хочу сказати, що він дуже добре підходить як закуска. Ну, більш-менш чоловіча кухня, ви самі розумієте. Всім смачного, я зараз дістаю ще в додаток картоплю і відкриваю ноутбука, якийсь фільмо, фільмець і так далі. Буду вже сидіти вечеряти.